Шановна пані головуюча, шановні народні депутати, шановний український народе! В одному з останніх ефірів пані Тимошенко дивувалась, яким чином я потрапив в парламент. Я готовий зараз все пояснити. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році за часів Радянського Союзу я поступив до одного з найкращих командних училищ і давав присягу в дев'яностому році Радянському Союзу. Після закінчення контракту я давав присягу після повернення в Україну українському народові. Інших присяг я не давав. Я чесно і серйозно служив народу України, захищаючи честь не тільки на теренах, просторах нашої країни, але й в міжнародних миротворчих місіях. Але в цей час пані Тимошенко перебувала у владі, і вона сприяла цинічному пограбуванню країни, державних підприємств, землі та надр. Саме вона підігравала персональним інтересам олігархів Лазаренка, Льовочкіна, Фірташа та Оніщенка, підписуючи кабальні контракти, які робили їх мільярдерами, а народ і державу ще біднішими. Саме Тимошенко і їм подібні клептократи знесилили країну до стану, коли Путін вирішив, що ми легка здобич, і почав своїми хижими іклами шматувати Україну. В той час, коли пані Тимошенко на засіданні ер ен бе о стримувала українську армію в казармах, в той час, коли вона тисла криваві руки оплоту, я разом з простими українцями, тисячами простих українців, залишив свою сім'ю і пішов захищати свою країну на фронт. Я пройшов парламент через вогонь Іловайська як командир добровольчого батальйону, який захищав свою країну. І коли за дорученням пані Тимошенко депутати «Батьківщини» пишуть чисельні запити в правоохоронні органи, намагаючись знайти на мене компромат, то знайте, його немає. А за брехню щодо фактів моєї біографії прийдеться відповідати в суді. І нарешті прийдеться відповідати за примітивну брехню. До речі, пані Тимошенко має великий політичний досвід бути в опозиції до цієї країни. Це дослівна цитата речника «Батьківщини». Ось що яскраво розкриває політичну діяльність Тимошенко та її політичної сили. Ви можете ненавидити мене та інших політиків, які боронять країну, але ненавидити Україну і руйнувати її вам ніхто не дасть. І я не дам.